Вітаю, шановні друзі! Чи можливо Kindergeld, дитячі виплати в Німеччині, отримати заднім числом? Можливо. Що таке Kindergeld? Це дитячі виплати, які виплачує Familienkasse в Німеччині всім дітям віком до вісімнадцяти років, в незалежності від того, чи є дохід у батьків, чи немає. В деяких випадках можна виплачувати Kindergeld і дітям до двадцяти п'яти років, але це виключно в деяких випадках. Тепер питання головне. Якщо, наприклад, ви пропустили і забули, наприклад, подати Antrag Familienkasse на виплату Kindergeld, дитячих виплат, ви можете зробити це за минулий період. Але потрібно пам'ятати, що виплати виплачуються за минулий період не більше, ніж за шість місяців. Як це зробити? Для цього вам потрібно звернутися до Familienkasse з відповідною заявою. Можливо, вас попросять ще Familienkasse написати відповідні пояснення, по якій причині ви невчасно подали заявку, чому ви пропустили. Дуже важливо, щоб весь цей період минулий, за який ви просите виплатити Kindergeld, щоб ви знаходились і проживали в Німеччині. Як це доказати? Дуже просто. Можна піти взяти в Einwohnermeldeamt, в Bürgerbüro вашого Rathaus відповідну довідочку для Familienkasse, де буде написано, що ви і е, члени вашої сім'ї, ваша дитина, наприклад, прописані за такою-то адресою з такого-то числа. Дану довідочку потрібно принести до Familienkasse. Це і буде підтвердженням. І в подальшому Familienkasse прийме рішення, чи виплачувати вам і за який період. Але в більшості випадків вони виплачують за максимальний період, це шість місяців. Тому, друзі, знайте, поширте цю інформацію вашим знайомим, якщо хтось з них по якійсь причині забув оформити дитячі виплати Kindergeld в Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.